Вірш на сьогодні. Йоїля, 2 глава, 17 вірш. Пожалься, Господи, люду Твого, не подай насліддя Свого на поругу, щоб невірні з його не сміялись. Чого б говорити невірним між собою? Де Бог їх? Читаємо значення. Найгостріший інтерес Божих посвячених людей мусить бути у царстві і для оправдання Його ім'я. Бог вибрав з між народів людей в ім'я своє, які то посвячені люди становлять насліддя Господа. Якщо б Бог наслав лихо на своїх людей, то релігіоністи б сміялися. Вони насміхаються з Бога, заперечуючи Його існування і кажучи, що Бог не всемогущий, і тому його люди терплять. Це було конечним для Божого вірного слуги клясу указати милосердя і відвернути їх від блудної дороги, а особливо від релігії і релігійних звичаїв, щоб вони могли уникнути кари, яка прийшла тепер на християнство, і щоб вони могли бути слугами для слави Єгови. Коментар взятий з Вартової башти номер 1, 1940 рік. І так текст значення його свідкує нам, що Божий народ завжди просив Бога, щоби Бог пожалував його і подав якби насліддя, яке належить тільки Божому народу, як земля, так і всі дари землі. Але невірні, каже, вони захватили ці місця і насміхаються над Божим народом. І говорять, Де Бог їх? Вони ж то розкошествують, вони що хочуть роблять. Но тут Єгова Бог указує це до определеного часу. Бо у народу Божого саме більший інтерес і вся увага направлена на інтереси Божого Царства і на оправдання Божого імені. Бо ж диявол вначалі дав спірний визов Богу, що не буде вірних, то єсть вірні добре знають, що це всі ці біди, горя, нещастя, які є у світі, як для народу, так і для Божого народу. Це спірне питання виконується. Диявол спеціально витворює це, щоби показати, що Бог не всемогущий, що Бог не всесильний. Но коли Бог вибрав своїх людей з-між людей світа цього, і вони дійсно сталися насліддям Божим, то зазначено є, якщо б Бог наслав лихо на своїх людей, то релігіоністи б сміялися. Однако не Бог насилає лихо на своїх людей, а диявол завжди цю всю справу робив, щоб понасміхатися над народом Божим і над Богом, як далі зазначено є, що вони насміхаються з Бога і заперечують Його існування і кажуть, що Бог не всемогучий, і тому його люди терплять. І так, довгий час Бог терпів. І зазначено прямо є, безперервне правлення диявола було до 1914 року. Йому Бог не мішав. Робив він ці всі дії в небі і на землі. Но з 1914 року він скинутий з неба на землю і ограничений тільки землею. Тому й на землі горе, сказано, горе прийшло на землю для всіх жителів землі, бо зійшов диявол у сильній ярості, знає, що йому короткий час. І в цей короткий час він насміхається над Божим народом, щоби показати, що ніби Бог не всемогущий. Тому люди, котрі Говорять, що це кара від Бога, цим самим зневажають Боже ім'я і дійсно заслуговують кари і знищення в битві Армагеддон. Тому зазначено є, що це було конечним для Божих вірних слуг указати, що Бог милосердя проявив для всіх жителів землі, а особливо для вірних, бо вірним він відкрив правду, а за правду треба пострадати. Отже, сьогодні і всі жителі землі бачать, що якщо говорити правду цим правителям світа про закон Божий і навіть про закон їхній, то погляньте, що роблять з цими людьми, котрі доказують правду. Їх карають, зневажають і до уваги не беруть. Особливо в цей час ми бачимо, як жорстоко відносяться до людей, котрі не бажають воювати, не бажають вбивати друг друга. Отже, ворог, диявол, зневажив Боже ім'я, показував довгий час, що Бог не всемогущий, що Бог не існує. І часто так і люди вже й говорять про те, що нема Бога, бо ми терпимо кари. Але ж вони терплять кари від Бога віка цього, сатани диявола, котрий засліпив їм уми, щоб не засіяло світло слави Божої. Тому вони далі славу людям, славу героям мертвим дають, а не Богу. Тому тут є зазначено про те, що Бог проявляє милосердя і дійсно на даний час Він проявляє велику милість, бо дає нагоду зрозуміти правду і побачити цю правду вже у фізичному факті, що де найбільше зневажають Боже ім'я, там найбільше природні катастрофи, котрі їх і топля, і вогнем паля, і бурею качають, і зривають, і вони тоді вже признають, що є Всевишня сила. То і стають безмовні. Но це лише мала часть, тому що Бог каже в своєму слові, що всі народи передо мною считаються, як капля з відра або пилинка на вісах. З ким ви зрівняєте мене?
Тому особливо християнство довгий час зневажало, мається в виду християнство в скобках, всі так називаємі християни, вони насміхалися над Богом, бо що хотіли вибрати собі, то вибирали, і як хотіли, і дивились на Бога і на дари Божі у свій самолюбний спосіб, а не по правді справедливості. Тому всі їхні грабежі, жорстоке відношення до землі, до Божого народу, Бог вказує, Він залишає це на останні дні, щоб всі відчули кару, котра дійсно прийде в битві Армагеддон. І, як сказано, буде тоді мука велика, сперва мука духовна, душевна, а потім прийде ще і знищення тілесне. Тому сьогодні всі народи землі під керівництвом свого Бога віка сего сатани диявола зайшли в цей час відповідальності, а особливо релігійний елемент, котрий зневажав Боже ім'я і робив всякі благословіння кожному збору або зброду, який гуртувався проти Бога, і заговори робив, змови робив проти Бога і проти Божого народу. Тому сказано, що Божий народ в цьому часі дійсно той, котрий признав Бога Єгову, Всемогущого і Всесильного, він получає милосердя розуміти правду і розуміти виконання цієї правди в цьому часі, як Бог буде дійсно карати по заслузі усіх, хто не признав Його ім'я. І так, на закінчення сказано тут, щоби виробити Богу славу. Бо земля буде наповнена знанням Божої слави так, як море наповняється водою. Аж тоді прийде повна кара, повне знищення в битві Армагеддон всім ворогам, котрі не признали Бога Єгову, Творця Вселенної, Всемогущого Всесильного, Ісуса Христа, Викупителя і Визволителя, котрий допомагає зрозуміти правду і бути свобідними, тобто виконувати волю Божу для оправдання Божого ім'я, увійти в дійсне життя і щастя, а ворогам, котрі зневажали, насміхалися, з Бога, заперечували іменно Богу, що Бог існує, і говорили, де ж той Бог? Тому ми бачимо, що многі, котрі не признавали самі високі чини Бога, вони, коли досягали будь-якої там успішності у своїй дорозі на коротенький час, то кінець обов'язково смертельний. Перегляньте історію людства, вона так свідкує нам. Коли не признали до потопного часу народи землі Бога Всемогущого, коли посольство від імені Бога було післано Мойсея, Арона, Ісуса Навіна, коли йшли повідомлення, вони не звертали увагу, то прийшов потоп і знищення як у потопі, так і єрихонці, котрі сміялися. Тобто вся історія свідкує, що якщо вони не признали Всевишнього Бога по свідоцтву, коли свідкувалося їм, що обітниці Божі будуть виконані, то вони мусили зустрітися з фактом свого знищення. Так і в даний час. Перед битвою Армагеддоном многі ще стоять такої думки, що ми що хочемо, то робимо, куди хочемо ходимо, що хочемо іменно то і загадуємо собі робити. І Бога, і Божий порядок не признають. Тому Бог каже, на них прийде кара, і вони зрозуміють, і Боже ім'я буде прославлено навіки. Це текст значення.